Коли я приїхав у 2022 році. Я побачив деякі дуже погані речі. Я мусив повернутися назад в Англію, щоб заробити трохи грошей і мати можливість повернутися. Я був дуже здивований, коли повернувся в Англію після 11 місяців в Україні. Що багато людей більше не цікавиться новинами. Навіть мої друзі думали, що війна закінчилася, бо я повернувся додому. Тоді нічого не було в газетах, в новинах. Коли гинули чи діставали поранень, діти в Бучі чи в Харкові, це потрапляло в новини, але після цього нічого не публікувалося. Коли я був в Англії, я говорив людям, де я був і що я бачив. Вони не вірили мені. Типу такі речі не можуть відбуватися ми у 22-му році, у 23-му році. Коли описуєш речі, ніби це друга світова війна, або події в Боснії у 1994 році, коли я був там.